Вітаємо! Сьогодні ми е, заглиблюємось у такий, ну, дуже корисний матеріал для всіх, хто має справу з громадськими басейнами. Йдеться про звіт правил для громадських басейнів. Це версія P G один один від P G-pool. Документ такий досить солідний. Наше завдання сьогодні, власне, не просто переказати зміст, а, скажімо, витягти ключові моменти. Показати, чому ці рекомендації дійсно цінні. Ну що, почнемо розбиратись?
Так, знаєте, що одразу важливо сказати, цей звіт правил, він же не з повітря взявся, це не просто теорія, він базується на, ну, такому серйозному практичному досвіді і цілій купі нормативки. Там і наші Д С Т У, Д Б Н, накази МОЗ, е, і міжнародні речі, стандарт Е Н п'ятнадцять вісімдесят вісім, рекомендації ВОЗ, Сі Ді Сі американські, британці з P W A T G. Е, Тобто це такий, знаєте, концентрат знань для безпеки.
Справді, вражає. І він охоплює, я так розумію, дуже багато аспектів. От, наприклад, параметри води, там щось особливе?
Ну, дивіться, там акцент не просто на тому, що міряти хлор і pH, це само собою. Важливо, де саме міряти не тільки ж у чаші, а й, скажімо, до фільтрів чи в переливному баку, і як часто, бо ж різні параметри, різна частота контролю, щось щодня, щось раз на тиждень. І от якщо цю системність порушити, а це, до речі, поширена помилка, то й проблеми з водою не забаряться.
Ага. Тобто системність.
Саме так, тому там і наголос на журналі обслуговування, навіть зразок дали в додатку. Це ж не для галочки, це реальний контроль.
Зрозуміло. А от ще розділ, який увагу привернув дії у надзвичайних ситуаціях. Там е, розписано, що робити при, ну, скажімо так, не найприємніших інцидентах.
О, так, і це, знаєте, величезний плюс документа. Бо уявіть, кров у воді, чи блювота, чи ще гірше фекалії. Без чіткого плану дій персонал може просто розгубитися. А тут є алгоритм. Хто що робить, як обробляти воду, наскільки закривати басейн, навіть про грозу є, чи якщо там, не дай Боже, тварину мертву знайшли. Мати такий протокол – це ж спокій і безпека.
Це точно знімає багато стресу. Цікаво, а ще там є розділ «Як вилікувати басейн». Інтригуюча назва. Це типу швидка допомога?
Можна і так сказати. Це, власне, практичний посібник, як боротися з типовими хворобами. Вода зеленіє чи стає каламутною, водорості пішли. Замість того, щоб просто лити хімію навмання, розділ допомагає зрозуміти причину. Бо каламутна вода – це ж не тільки хімія, це і фільтри можуть бути. Тобто вчить шукати корінь проблеми, а не тільки симптоми лікувати. І там ще є великий розділ з відповідями на часті питання про різний хлор, про корозію. Дуже корисно.
Зрозуміло. Тобто дати інструмент для аналізу. Ви згадували про дезінфекцію і такі штуки, як криптоспоридій.
Чому це так виділено?
А тому що це, знаєте, приклад того, наскільки глибоко документ копає. Цей криптоспоридій, паразит такий, діарею викликає. І він, зараза, дуже стійкий до хлору. Звичайні дози його швидко не візьмуть. І в правилах є конкретні вимоги, так звані C T-значення, це концентрація на час контакту, які потрібні, щоб його знешкодити, якщо було фекальне забруднення. А це може означати, що треба тримати значно вищий рівень хлору, причому годинами.
Ого, годинами?
Та, годинами. Не знати цього – це ризик спалаху інфекції, тому і наголошують на письмових регламентах, щоб персонал чітко знав, що робити, і на співпраці з фахівцями.
Так, ми лише кількох тем торкнулися, а вже видно, що цей звіт правил від P G Pool – це ну дуже детальний і практичний ресурс.
На стандартах базуються, але відповідальність за безпеку вона завжди на цій компанії, що експлуатує басейн. Ці правила – це як фундамент, але його треба адаптувати під кожен конкретний об'єкт, під його умови.
То виходить, що тим, хто працює з громадськими басейнами, ну просто необхідно мати повну версію. І найкращий шлях – це звернутися до свого постачальника чи напряму до P G Pool, так?
Так.
Щоб отримати друкований примірник.
Саме так. Це буде найкраще рішення, бо це реально настільна книга для щоденної роботи. І наостанок така думка для роздум'їв. От ми бачимо, як детально тут прописані дії, особливо в екстрених випадках. А чи є у вашому закладі такий самий чіткий, задокументований і, головне, зрозумілий усім співробітникам план дій на випадок, скажімо, серйозного забруднення? Бо правильна реакція в перші хвилини – це ж не просто формальність, це здоров'я людей і репутація.